Канал один плюс один продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. Цю неділю проведемо з вами ми, Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва. Ну і традиційно розпочинаємо з огляду ситуації на фронті. Олександр Мусієнко, військовий експерт, наш гість сьогодні. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас, Олександре. Хочеться розпочати розмову з обговорення заяви нашого президента Володимира Зеленського про те, що Росія до виборів Путіна готує якісь тактичні наступи, тактичні дії, а після переобрання Путіна, в чому ніхто в світі не сумнівається, Росія може вдатись до якихось стратегічних наступальних дій. Давайте спробуємо розібрати, що це може бути, які напрямки можливі для реалізації Росії цих кроків, тому що якщо тактичні кроки ми розуміємо, да, це Авдіївка, перш за все, Куп'янський напрямок, наступ нашого, нашого там просування і розширення плацдарму на Херсонщині, а от щодо стратегічних напрямків, тут суспільство висуває багато різних тез. Це мож, обговорюється можливий наступ на Одесу, наступ на а, Харків. Як ви бачите можливі розвитки подій?
Але перед тим, як ви дасте відповідь на це запитання, хочеться всім сказати, давайте всі швиденько в укриття, бо Україною нині шириться тривога. Ми зараз покажемо вам карту тих регіонів, де вона є. Ну, майже фактично вся Україна червона. Друзі, бережіть себе і давайте в укриття.
Справа в тому, що коли ми говоримо про стратегічні речі, ви знаєте, що у Росії не змінилися наміри щодо України, загалом щодо позбавлення її державності. І вони будуть так чи інакше пробувати цього досягти, допоки їм вистачає сил, ресурсів і засобів. З того, що зараз можна сказати, і з того, що я бачу, єдиний їхній стратегічний маневр – це, звичайно, Північний Схід. Те, де вони можуть спробувати щось робити, це Харківщина, це Сумщина. Так, це ці напрямки, звідки вони можуть вести наступальні дії. Я не дуже вірю і сумніваюсь в можливостях вести наступальні дії на Одесу через те, що це буде дуже складно їм зробити. І, знову ж таки, забезпечити форсування Дніпра, а тим більше висадити десант в Одесі, висадити десант зараз неможливо. Тому залишається єдиний напрямок. Але як цього досягти? Для того, щоб цього досягти, потрібно закумулювати ресурс, сили, засоби, потрібна зброя ворогові. А з того, що мені відомо, зараз наші рубежі оборони, зокрема на північному сході, активно укріплюються. Навіть десь перестраховуються наші підрозділи, забезпечуючи там прикриття державного кордону. І, звичайно, що і Росії в певній мірі це вигідно, тому що ми не тримаємо їх на інших рубежах. Але подивіться з іншої точки зору на це. Якби зараз такий наступ відбувся от зараз, з північного сходу, а вони б не досягли нічого. Я поясню чому. Тому що тоді, як це зробити? Це треба зменшити концентрацію військ на Авдіївському напрямку, зменшити на Бахмутському, вони ж ні звідки не з'являться. І, відповідно, сконцентрувати щонайменше п'ятдесят-шістдесят тисяч, це мінімум, угруповання в районі Харківщини і Сумщини. Для того, щоб відбити це угруповання, нам достатньо сили трьох-чотирьох бригад. Вони у нас є, які готові до цих оборонних дій. Відповідно, що це дасть змогу? Це, можливо, навіть в якійсь мірі, з точки зору розвитку ситуації на фронті, нам би було б і на користь, тому що тоді б вони пішли, вони б отримали відсіч, відповідно, знявся би тиск на інших напрямках на Сході, і там би стабілізувався фронт. В результаті, що вони б зробили? Тобто це гра, насправді, оперативна, стратегічна. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, хто зможе розтягти чиї лінії. І в даному випадку ви розумієте, що чим далі лінії заходять російські, тим ми вигіднішій ситуації, тому що ми наносимо по ним удар. Крім того, що думає ворог? Ворог у ворога задум дуже простий. Ось ті всі дії зараз в районі Куп'янська, які відбуваються в районі поширення плацдарму, як вони думають зараз, Синьківка плюс Іванівка, там відновлення бойових дій. Плюс, як вони вважають, десь перейти Оскіл північніше Куп'янська, це зараз план ворога там. Для чого це все? Це просто виключно для того, щоб з північного сходу постійно нависати і тиснути на наше угруповання. І ми вимушені утримувати там сили, ми вимушені там діяти, а їм це зручно, тому що там близько кордон, там близько їхня логістика. І відтак вони проводять ці дії там. Але ж подивіться, вони не досягли якихось значних успіхів. Куп'янський напрямок утримується дуже потужно. Там дуже часто буває і командувач сухопутних військ особисто Сирський. Там було все військове керівництво нещодавно, ось цього тижня, так і міністр оборони, і головнокомандувач, і начальник Генштабу. Тобто нічого не вдається. Але, звичайно, я розумію прекрасно, що ви розумієте, в чому момент ще й? Момент ще й психологічний. Чому Росія пробує зараз ці наступальні дії? Тому що багато хто в світі сидить і аналізує, а що ж буде далі? А як фронт буде розвиватися? В Україні багато хто задає питання. Минулий рік ми знали, буде контрнаступ. Зараз ми переходимо в оборону. Но з точки зору оборони взагалі можна бути спокійними, тому що наші сили утримують і контролюють ситуацію на тих ділянках фронту, які є. Тактичні успіхи, я допускаю, у ворога бути можуть. Вони десь просунуться. Треба бути готовими до того, що вони ще можуть десь просунутись і в районі Авдіївки, можливо, і в районі Бахмуту. Тобто це зрозуміло, але стратегічно розвинути вони зараз не можуть. А далі, розумієте, в чому ситуація? Далі по-різному може скластися після виборів. З одного боку, може піти так, як сказав президент України Володимир Зеленський, вони спробують досягти. А з іншого боку, якщо наші партнери нам не дадуть цю підтримку, можливо, ми зробимо певні кроки, які ворогові дуже не сподобаються. Так сказав міністр оборони Умєров, що готуються кроки, які у ворогові не сподобаються. І я би цього не виключав. Тим більше, от вибачте, завершу, тим більше, розумієте, в чому ситуація?
А оці...
Ворог просунеться, він зупиниться. І він завжди буде в цьому, з цієї точки зору, вигідній тактичній обстановці, тому що вони чекають кроків від нас. Вони ж на нашій території, на окупованій, вони можуть вичікувати. А далі вже теж діяти по ситуації. І багато речей не визначено. Наприклад, якщо ми зараз отримаємо більшу кількість ракет, у нас з'явиться F шістнадцять, і ми будемо наносити удари.
То це буде, і це буде в рамках оборонної стратегії. Я наголошую, ось ці, коли ми говоримо про літаки, важливо розуміти, що це оборонна стратегія. Не дати їм перегрупуватись, накопичити ресурс. Тоді їм буде складно розвинути якийсь успіх.
А оці мова йде про фортифікаційні споруди. Ви вже е, зауважили, ви вже трошки зачепили.
Угу.
Вони є на Харківщині, ми бачили, показували в нашому ефірі неодноразово, як там збудовані е, ці, не знаю, лінії оборони. Ну, це колосальна якась робота. На Чернігівщині точно так само. Це е, можна сказати, що це такий етап підготовки до ймовірного стратегічного наступу росіян? І взагалі є ефективність? І чи можна, і чи треба будувати таке, ну там, умовно, під тією ж самою Авдіївкою, Куп'янськом і так далі?
А, в ідеалі треба всюди, але тут треба розуміти.
І на Одещині точно.
А, ні, розумієте, а, крім того, щоб а, будувати, треба ще розуміти, хто як і якими засобами буде це захищати. Це раз. А по-друге, північно-східний фланг – це пріоритет має бути в будівництві. Тому що треба дивитися, звідки у ворога близькість до кордону, звідки найкоротший шлях до столиці.
<laughs> То там логістичне плече, воно коротше.
І, звичайно, треба просто розуміти, що лінія оборони має сенс тоді, коли в нас прикритий кордон. І ось те, що там будується, його треба будувати, розвивати. Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Київщина. Ну, ви знаєте, що і голова Чернігівської військової адміністрації пробував привернути увагу до цього. Так, те, щоб потрапити в цю програму, я думаю, що все буде добре, потраплять. І, можливо, не треба людей лякати, що там зараз наступ готується. Там він не готується на Чернігівщину. Але цей фланг треба укріпляти, тому що при всіх оборонних спорудах, які будуть у нас в центрі знаходитися, якщо у нас буде відкритий фланг, ворог зразу завжди зможе обійти. Тим більше, подивіться, характеристика наступальних дій ворога, ми вже можемо підсумовувати, що вони чи тактичні операції, чи оперативні, чи стратегічні намагаються розвивати фланговими атаками. Навіть невеликі тактичні, подивіться, Авдіївка, флангові атаки спробувати оточити, Бахмут, флангові атаки, Мар'їнка зараз рух з двох напрямків, від Вугледару і далі. Це теж намагання фланговими атаками. Кліщі. Класично, нічого нового. Тому ми повинні там укріпляти, і дуже добре, що це робиться.
От, до речі, до теми будівництва фортифікаційних споруд Івано-Франківська військова адміністрація провела цікаву ініціативу. Два дні тому з'явилась на їх сайті реліз про те, що вони шукають триста людей, які готові їхати на Донеччину, будувати фортифікаційні споруди. От зараз ми бачимо їх це повідомлення. Вони обіцяють заробітну платню двадцять тисяч гривень і забезпечення житлом, харчуванням. Та ті, хто погодяться допомогти з будівництвом, отримують відстрочку від призову на період будівництва. Ну, як на мене, це дуже така цікава ініціатива, як долучити цивільне населення до будівництва таких от захисних ліній.
І е, тим,
Ну, тобто, не хочеш воювати, іди будуй фортифікації.
да, і, і, іди будуй, але да, на Донеччині, да, біля лінії фронту, але все ж таки ти, е, як цивільна людина, потрапляєш, ще отримуєш за це зарплату. Як ви ставитесь до такої ініціативи, наскільки її можна масштабувати, тому що, ну, здається, цікава концепція.
Угу.
Ну, це цікава концепція, тим більше, зрештою, це хтось має робити так само. Тобто це мають робити люди не військові, тому що військовим, ну, скажімо, якщо їм дати ще в навантаження зараз це тим, хто на фронті, це буде складно. І це мають робити, звичайно, люди, тому ця ініціатива, вона цікава. Фронт, він різний, неоднорідний, розумієте, є такі ділянки, де екскаватор не встигає нічого зробити, не викопати, тому що прилітає одразу, ворог це бачить, і дрони застосовує, і тому ризики є. Але є певні ділянки, де це можна і потрібно робити, зміцнювати, укріпляти, безумовно. Тобто це, це, це е,
Цікаво, це вручну пропонується копати ці окопи.
Ну, я думаю, що ну, на різних напрямках, я думаю, я, да, по-різному.
на різних напрямках різні ж є оборонні споруди, і по-різному їх можна, але ну, я вам скажу, що застосовується техніка активно, тому що все вручну, це насправді теоретично це можливо, але це складно.
Ну, це, знаєте, це таке класичне уявлення цивільного, що ти береш лопату і йдеш копаєш окоп.
Це, а іноді так і, зрозумієте, іноді так і коли вже дещо окопався, тому що, знову ж таки, техніка помітна, і по ній намагається ворог наносити удари. Тому іноді це так і відбувається вручну насправді. І, звичайно, що є певні свої складнощі. Вже друга, третя лінія оборони, яка вже дещо далі там може знаходитись тридцять-сорок кілометрів подалі вже безпосередньо від лінії, ну там, скажімо, можна працювати, там працює техніка, там дещо відносно безпечніше, ніж там ближче.
Угу.
Тому, звичайно, що є свої, скажімо так, своя специфіка, свої особливості, але ініціатива непогана. Ну і так нам треба по іншим пунктам, які стосуються от якраз будівництва і захисних споруд, і оборонної промисловості, і багато чого іншого.
Мені здається, що і бізнес може бути теж долучений, ну, власне.
Ну, взагалі суспільство має бути залучене в, в оборону і в, в підтримку армії не лише там донатами, купівлею кави, з яке там з якої сплачуються податки.
Але тут же ще й зарплату пропонують. двадцять тисяч гривень, а, ну, як на мене, можна було б і поволонтерити таким чином.
Якщо кожна область відправить по триста-чотириста людей, то, вибачте, це, це майже склад буде повноцінної бригади будівельної, яка може достатньо швидко, ефективно допомогти військовим з будівництвом.
Ладно, ідемо далі.
Абсолютно.
Американський інститут вивчення війни дійшов висновку, що Росія готує десантно-штурмові бригади, які можуть проводити висадку десанту в тилу З С У. Вчора, здається, з'явилося це повідомлення. Наскільки це взагалі реалістичний сценарій? От пам'ятаємо, як вони хотіли захопити Київ. Висадка в Гостомелі, якраз, ну, там і були ці десантно-штурмові групи, там нічого не вдалося, на щастя. Зараз вони здатні повторити це?
Щодо Києва, я думаю, ні, це складно, тому що працюють мобільно-вогневі групи. На Київщині доволі таки активно є Пе Зе Ер Ка, є зенітки, є крупнокаліберні кулемети. Ви ж розумієте, що так як гелікоптери летіли, і так як вони можуть летіти, вони всі помітні. І це ціль більш зручніша, ніж дрон. Шахед той же, його збити легше з цієї точки зору, особливо, якщо ми говоримо про Пе Зе Ер Ка. Тому е, я думаю, що ну, він летить швидше, але він більше разом з тим. Тому я думаю, що це мало реально, враховуючи комплексну систему Пе Пе О.
Ми говоримо про Київ, а інші міста, там Херсонщина, приміром.
Е, а якщо, якщо говорити про інші регіони, там так само це сценарій, розумієте, це ж завжди ризик, до якого треба бути готовим. Ну, будь-яка військова операція, вона враховує те, що ворог може спробувати висадити десант. Тому у нас є підрозділи, відповідно, в сухопутних військах, наприклад, які виконують функції протиповітряної оборони, прикриття різними засобами. Херсонщині так само. Є радари, є відповідні засоби. Можливо, ворог буде пробувати якимось чином десь проникнути в тил. Може бути таке. Тобто треба розуміти, і до цього постійно є готовність. Ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато повідомлень. На початку вже і на Львівщині шукали десант, були випадки, там і дуже багато всього а, не підтвердилося. До цього всього готове. Тобто це не є, це не є те, що повинно хвилювати, тому що це один із елементів бойових дій, який може бути. І, зрештою, ви розумієте, для того, щоб десант досяг якихось цілей, він має бути у великій кількості, його потрібно прикривати. Якщо його ніхто не прикриває, навіть якщо він висадиться, він може вчинити якусь диверсію, може становити загрози, але він буде виявлений і знешкоджений.
Тобто це така більше показова
А залетіти вглиб території України десь далі, ну, це доволі складно зараз, враховуючи наші засоби Пе Пе О.
і ризиковано для них, напевно.
Ну, нехай спробують, можливо. Буде мінус гелікоптери, мінус десант.
З кінця грудня ми спостерігаємо за активізацією російських ударів стратегічною авіацією, удари по тилових містах, по прифронтових містах. І е, ми бачимо те, що змінюється е, номенклатура, яку Росія задіює, вони переходять більше до використання балістичних ракет, які ми, на жаль, в меншій кількості здатні збивати. І тут ми бачимо е, чітку паралель, що коли росіяни намагаються атакувати столицю, більшість ракет всі ми збиваємо, в незалежності від того, це кінжал, шахед чи там Х сто один. А якщо удари йдуть по інших містах, умовно по Харкову, по Дніпру, по Херсонщині, по Запоріжжю, то там, на жаль, влучання є і боротися з цим набагато складніше. І Росія бачить цю таку свою ефективність і починає зосереджуватись саме на, на цьому напрямку. Що нам робити? Як, як нам протидіяти цьому? Чи можливо це взагалі в умовах, ну, звісно, обмеженого, обмеженої кількості П П О в Україні, але все ж таки, що, як нам відповідати на це?
Є насправді три способи. Перший – це класичний, тобто накопичити більшу кількість засобів зенітно-ракетних комплексів, тобто протиповітряної оборони.
Ну, типу Петріота або САМПТІ. Це перший спосіб, він довший, як ми бачимо, і дещо складніший. Другий спосіб – це виявляти арсенали ворога, там, де зберігаються балістичні ракети С триста, в першу чергу «Іскандер» і пускові установки, і наносити по ним удари. Наприклад, Харків атакують з Білгорода дуже часто, безпосередньо з міста. Вони заїжджають в промзони там місцеві, або на якісь підприємства, виробництво, туди ставлять свої С триста і потім атакують. Чому українські сили і дрони працюють часто от по Харкову, вибачте, по Білгороду, ми бачили останнім часом, тому що вони шукають і б'ють по цим об'єктам. А Росія, звичайно, це подає, як, дивіться, по місту б'ють, так вони в місцях розташовують С триста, якими атакують Харків. З Криму атакують ракетами «Іскандер» чи іншими балістичними. Це все відомо. І от в ідеалі по ним наносити. Але тут є складнощі, тому що ворог активно в цей момент застосовує свої засоби радіоелектронної боротьби, і в такий момент для дрона створюються перешкоди. Тому звідси є теж рецепт. Це дрони, які здатні вражати реби або радари ворога. Це є, це є елементи. Нам би, якби ми застосовували ті ж самі ракети «Харм», ми не можемо їх застосовувати по території Росії, звідки запускаються. Ми би били по їхнім радарам там. А так потрібно орієнтуватись на дрони, які можуть вражати радари.
Не можемо технічно чи не можемо з інших причин?
Не можемо з точки зору того, що ракета не наша і ви знаєте позицію партнерів, не наносити удари по території Росії. І тут це теж один із моментів, який, яким треба працювати. І третій, зверніть увагу, що вчора в повідомленнях повітряних сил була новина про те, що частина ракет не досягли цілей через роботу РЕБ.
Да.
А, і радіоелектронна боротьба, яка працює, це доволі такий цікавий спосіб. Чому? Тому що задача в такому випадку не, не просто те, щоб ми не можемо знищити ракету, аби вона підірвалась. Звичайно, було б добре, якби можна було ракету відправити в тих, хто її випустив. Це в ідеалі була б картинка. Але її можна відхилити від великого міста, аби вона впала за межами населеного пункту. Звичайно, ідеально, щоб це було десь поле, якась водойма чи е, ліс, де немає людей. І щоб збитки були мінімальні, не такими великими, які можуть бути. І ось це так само те, що випробовується зараз. Це один із способів протидіяти, бачити, що це не є неможливо. Я вам наведу порівняння з тим, як працює Росія по ракетам джі ем ел ер ес до Хаймерса, як вони намагалися їх відхиляти, і в них виходило певний момент, певні моменти у ворога. І ми так само можемо працювати. Тим більше реби, радіоелектронна боротьба, радари і все, що цього стосується, в Україні було і виробництво, і можливості, і фахівці. Над цим потрібно працювати, це теж один із моментів, який може давати користь.
Спасибі вам, пане Олександре, за те, що прийшли і дали таке ґрунтовне роз'яснення всьому, що відбувається. Дуже вам вдячна.
Дякую.
Ну, а далі будемо говорити.